Виконуємо номер дев'ять із завдань для перевірки знань до параграфів сімнадцять по двадцять підручника Геометрія сім та номер дев'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з тридцять восьмого по сорок перший підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. У прямокутному трикутнику Б С Д кут С дев'яносто градусів, Б М бісектриса трикутника, кут С Б Д шістдесят градусів, знайдіть довжину катета С Д, якщо С М вісім сантиметрів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник Б С Д, кут С дев'яносто градусів, Б М у нас бісектриса, кут С Б Д відомо, що він шістдесят градусів, С М вісім сантиметрів, потрібно знайти довжину С Д. Приступаємо до виконання, оскільки Б М у нас бісектриса, то кут С Б М дорівнює половині кута С Б Д. Оскільки Б М бісектриса, то кут С Б М дорівнює одна друга кута С Б Д і дорівнює одна друга помножити на шістдесят, це буде тридцять градусів. Тепер працюємо в трикутнику С Б М, С Б М, С Б М. У нас кут С дев'яносто градусів і кут С Б М ми щойно знайшли тридцять градусів. Тоді, за властивістю прямокутного трикутника, катет, що лежить проти кута тридцять градусів, у нас тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Знайдемо Б М. Із властивості прямокутного трикутника наш катет С М половині гіпотенузи. Отже, гіпотенуза Б М буде в два рази більше за катет. І це буде два помножити на вісім, шістнадцять сантиметрів.
Працюємо в трикутнику С Б Д. С Б Д. У нас кут С дев'яносто градусів, кут С Б Д шістдесят градусів. Знайдемо градусну міру кута Д. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дев'яносто градусів. Отже, D дорівнює дев'яносто відняти шістдесят, маємо тридцять градусів. І пояснимо. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. Тепер, як бачимо, у нас кут М Б Д дорівнює куту М Д Б і дорівнює тридцять градусів. Маємо справу з рівнобедреним трикутників, рівнобедреним трикутником. За ознакою, якщо в трикутнику два кути рівні, то трикутник рівнобедрений. Трикутник Б М Д рівнобедрений з основою Б Д. Тоді М Д дорівнює Б М і дорівнює шістнадцять сантиметрів. Ну, а тепер знаходимо довжину С Д. С Д буде дорівнювати С М додати М Д. С М у нас вісім, М Д у нас шістнадцять, маємо двадцять чотири сантиметри. Записуємо відповідь двадцять чотири сантиметри. Номер дев'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з сімнадцятого по двадцятий підручника Геометрія сім та номер дев'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з тридцять восьмого по сорок перший підручника Математика сім виконано.